Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. На календарі у нас десяте лютого, записую черговий прогноз на актуальну тему. Про що хочу сьогодні поговорити. З'явилася сьогодні така інформація в мережах, стаття Bloomberg. Чим вона мене зацікавила? В цій статті є такий автор Марк Чемпіон. І, власне, про що він пише? Ризики подальшого ведення війни для Росії лише зростають, згідно, власне, з останнім аналізом цієї статті в Bloomberg. І, власне, цей Марк Чемпіон наголошує, що економічна ситуація в Росії погіршується, що створює додатковий тиск на президента Путіна. За його словами, Путін намагається показати свою силу, але насправді його позиція стає все слабшою. Аналітики відзначають, що з новою адміністрацією США, яка займає жорсткішу позицію в міжнародних справах, Росія опиняється під значним тиском. Це може призвести до посилення економічних санкцій та обмеження доступу до міжнародних фінансових ринків. Також Bloomberg підкреслює, що існують внутрішні конфлікти та напруження всередині Росії, що можуть ускладнити керівництво країною у випадку тривалого конфлікту. Це створює додаткові ризики для стабільності як внутрішньої, так і зовнішньої політики Росії. Ну, передусім мене радують такі статті саме з такими констатаціями фактів, тому що це дуже і дуже важливо. Також мене радує, що чергові мої слова підтверджуються вже не просто моїми прогнозами, але й конкретними такими ось заявами. І, власне, що я хочу подивитись в сьогоднішньому прогнозі, тому що я говорив, що якщо Росія продовжить в найближчі е, два роки так, займатися тим, чим вона займається у світі і по відношенню до України також своїми оцими жахіттями продовжить займатися, то для них це буде, я казав, два роки, таких два чорних роки, двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Навіть не два, там повний двадцять п'ятий, двадцять шостий і двадцять сьомий. По суті, три, можна так сказати. Тобто двадцять п'ятий двадцять сьомий чорний період для Росії. Сьогодні хочу подивитися, чи не змінилась карта по них. А, також радує мене в цій статті, що якби внутрішні в них наростають конфлікти, про те, що я вже говорив неодноразово, і те, що ще славно явно стане очевидно, і те, що каденція путлерівського режиму, бо ми розуміємо, що там лялька, доходить свого якогось логічного вже нарешті завершення. І вже ми всі чекаємо, дай Боже, щоб офіційно визнали, що той Путлер вже все сконав, згинув, бо помер, краще слово сконав.
І, власне, дивимося. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал і інші соціальні сторінки мережі, я всюди підписаний однаково. Екстрасенс Роман Шептицький, а також телеграм-канал. Щодня там у мене підказка Таро дня, опис по місячному календарю, рекомендації різні. І також туди я відправляю, тільки щось нове виставляю, туди роблю репости, відео чи прямого ефіру. Отже, ситуація в Росії у зв'язку з цим, що пише Bloomberg, їхня економічна. Що їх чекає далі? Та-дам! Яка прекрасна перша карта. Хто вміє читати, карта називається «Разрушення». Ну, вони підписані російською мовою. Карта краху, десятка мечів. Чим більше вони продовжують те, що вони роблять, тим більше їх чекає краху, економічного в тому числі. Тому як ніколи їм зараз теж вигідно припинити війну, розказати своєму населенню, що вони виконали всі свої завдання С В О, і святкувати у себе їхню так звану побєду. Ми це розуміємо, що ніякої побєди у них немає, але якось так. Тому вже по першій карті дуже мені подобається цей прогноз. Далі. Намагання вийти на якийсь новий рівень. Сім жезлів. Що вони хочуть, куди вийти, якщо далі на них будуть продовжуватись санкційні дії? Це великий знак питання. Ще сьогодні теж бачив ем, якесь таке коротке відео, Трамп знов десь в літаку вроді він, і там його знову запитують. Він каже, що так, ведуться переговори, перемовини і тому подібне, і що є успіхи. Ну, в його силах насправді, в його силах насправді все повністю так додавити Росію. Кажуть, Росія там така дуже всемогутня. Ну ж не Росія вводить санкції проти інших країн, а інші країни, в тому числі С Ш А, вводять санкції проти Росії, так? Давайте з того почнемо. Тому ось така якби ситуація. В Трампа зараз в руках його дуже багато важливих козирів, важелів впливу. Хай би він їх всіх проти Росії застосував. Далі карта. Перевернута трійка жезлів. Ну нічого доброго їх не чекає, судячи з того, як вони продовжать свою отаку діяльність, політику і ці жахіття. Перевернутий імператор – це якраз скидання правлячого режиму і наростання внутрішніх конфліктів. І перевернутий інтелект. Не знаю, чим вони там думають, але точно не якимось розумом, не якимось розсудливістю і взагалі не головою. По другому розкладу дивимось, що.
Король Пентаклів перевернутий. Рижий король летить в тартарари. Тобто це зміна путлерівської влади, це зміна керівника-правителя і взагалі оці внутрішні бунти-перевороти. В якомусь з ефірів я теж наголошував, що їхні еліти не вдоволені страшенно тою ситуацією, яка відбувається в Росії. І вони в тому числі примушують актуальну владу або заберіться геть, або вирішуйте щось для завершення війни. Чому, власне, я так і наголошував, що цього року, як ніколи, ми близькі саме до завершення припинення воєнних дій. Не повністю всього ще вирішення війни, наголошую на цьому, а передусім завершення воєнних дій, зняття воєнного стану. І в тому числі можливого приходу до влади в Україні нової сили, військово-політичної, чомусь так мені називається вона. Тут от пробують ще щось там никатись, домовлятись, переконаний, що вони пробують правдами, неправдами впливати на те, щоб знімалися якісь санкції. Ну, вони багато чого і так працюють в обхід. Але якщо брати до уваги, скільки то всього є проти них і ще може бути, ну, проти всього не домовитись. Далі, колесо фортуни перевернуте. Для них цикл, як вони вважають, розквіту чи підйому, тим більше завершений. Перевернуте колесо фортуни – це такий злий рок, злий фатум. І коли з циклу, коли ви вважаєте, що у вас все добре, починається цикл всього недоброго. Тому що всьому є початок, а всьому є завершення. От і все. Ще одна карта. Втрати фінансові. Ну, це тим, чим можна їх найбільше насправді і давити. Жорсткими санкціями, обмеженнями і, власне, так і казати. Або ви закладаєте мир, або крах Росії, крах вашій економіці, крах всьому, що ви там собі хочете, думаєте, плануєте. В своїй же ж державі. Дисбаланс. Карта дисбалансу. От саме зараз для них це вирішується. І королева жезлів перевернута. Багато карт перевернутих. Ну і по третій колоді кілька карт. Вони ще можуть в якійсь мірі врятувати ту свою внутрішню ситуацію. Але, але. Далі. Карта тріумфу переможця перевернута. Карта дев'ятка мечів. Тяжкість власних ідей. Тобто вся Росія страждає від сатанинського путлерівського режиму. Ну от, дев'ятка мечів.
Оце теж про спробу якихось домовлянь і, власне, ці переговорні процеси. Далі, шістка мечів. Це теж про, якщо будуть неправильні рішення, то це про деградацію, що нема прориву змін до кращого, а тільки зміни до гіршого. От. І виношування та планування. Пора вже нарешті виносити, запланувати завершення повністю війни. В себе там їм відсвяткувати якусь а-ля побєду і карта смерті. Ну, ось так, що для них, для їхньої економіки і так далі. Як бачите, прогнози тільки підсилюються. І знов, хто там дуже сильно не вірить моїм прогнозуванням, карти це чітко підтверджують, і вже конкретні ситуації, і статті, і заяви, і події, які відбуваються, мої прогнози підтверджують. Ось така картина. Пишіть, що ви думаєте з приводу цього всього. Я вже всім дякую за увагу. Бажаю всім мирного вечора. Чекаю всіх в енергопрактиках, мирних днів нам усім, мирного неба. Продовжуємо допомагати нашим воїнам, об'єднуємося. Всім сили, енергії, здоров'я, світла побільше. І почуємось з вами в нових ефірах, нових прогнозуваннях. Бережіть себе.